Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і у нас лишився один непройдений сценарій та челендж у грі. Я вже деякий час намагаюся його пройти, і на початку начебто все йшло більш-менш нормально під час мого першого проходження, першої спроби пройти. Але потім настав момент, коли в мене стали помирати по три-п'ять людей за напад рейдерів, і я тільки-тільки дійшла до того, що накопичила нових людей, як приходять рейдери і починають вбивати по десять. Потім ще раз по десять. І за наступним разом вони вбили у мене тридцять людей, і це було повне фіаско, тому я вирішила спробувати знову. Я декілька разів спробувала, прочитала поради в інтернеті щодо цього сценарію, пробувала і пробувала, але абсолютно не виходило у мене, поки я не вичитала одну пораду. Як на мене, вона просто дуже і дуже добра була. Варто залишатися в неоліті, поки не буде принаймні сімдесят людей. До цього була інформація, що треба швидше розвиватися, звісно, що нарощувати кількість населення, пошвидше розвиватися, бо рейдери також розвиваються, але саме за кількість, скільки треба людей, не було, бо я так, ну, п'ятдесят людей є, достатньо. І я попробувала. Все одно вони перемагали мене, бо не раз бувало так, що я тільки-тільки відкрила якусь технологію для зброї, не встигаю покращити в потрібній кількості, виготовити це все, як рейдери атакують, і їх дуже ж багато. Тому в цей раз я скористалася декількома порадами. Одне з цього це було будівництво поселення у формі восьмикутника. У мене не прям що сильно восьмикутник вийшов, але все ж таки, на кутах поставити помости та вежі. Ви побачите, що я там реально звела ледь не китайську стіну в своїх попередніх проходженнях. Якщо ви їх не бачили, я такого не робила. Мені казали, не треба цього робити, і, в принципі, для тих проходжень цього і не треба було. Тому подивіться обов'язково, посилання на ці проходження ви знайдете внизу під відео. А тут я прям, ну, тут масштабний мур був у мене. Деякі ще радили робити оборонні споруди в декілька рядів, поставити стіну, потім башню, потім платформи і башні. Тобто треба, в принципі, для платформи нам треба взагалі-то і так буде ще одна стіна. Або, можливо, я не зовсім зрозуміла, тому що скріншоти не працювали, я не могла подивитися, як саме вони рекомендували це зробити. Деякі писали, що треба мінімум по чотири башні на кожен маленький участок з захистом. Я зробила по-своєму. У мене з одної сторони річка, тому я скористалася цим. Але, забігаючи наперед, інколи рейдери були хитрими І вони вирішили пливсти. Хоча мені це зіграло на руку, тому що поки вони там плавають у річці, мої починали їх обстрілювати і вони помирали. Тож, я відкрила для себе мости і зробила мости так, як мені зручно, щоб вони були трошки подалі від мого поселення, від центру цього. І коли вони переходять мост, вони будуть впиратися в мої оборонні споруди та ворота. Навіть коли вони хотіли перепливсти, все одно я зробила там оборонні споруди, тому все було легше. Найскладніше – це пережити напади рейдерів, як виявилося. Всі пункти, всі оці етапи, вони доволі легко поступово відкриваються. Я взагалі спершу думала, що найважчим буде це зробити, вбити сто рейдерів, а як виявилося, ні. Найважчим це буде просто пережити всі ці напади, які вони готують. Ще я скористалася порадою виробити якомога більше дерев навколо, коли людям немає чим зайнятися. І насправді це реально допомогло, тому що на перших етапах вони змогли швидше мені збудувати частоколи. Загалом на самому початку варто приділити увагу менеджменту і все налаштувати. Я відправила одразу ж людей полювати, відмітила поблизу все, що можна зібрати. Солому, до речі, то, бо у нас осінь, коли ми стартуємо цей сценарій. І поки вони цим займалися, я поставила декілька важливих зон. По-перше, це збір палиць, щоб одразу потім швиденько збудувати сушарки та інші споруди, бо нам також треба запастися і їжею буде, і палиць треба дуже багато. Поставила також кремінь. Одразу збільшила ліміт збору палиць, деревини, таніну, кременю треба. До речі, танін теж треба буде нам потім поставити, щоб вони навесні одразу почали його збирати. Я налагодила відсотки для виробництва одягу, зброю та інструментів. Нехай вони виготовляють мені в більшій кількості ті інструменти, я зможу потім цим торгувати. Поступово вони це все накопичать мені. І перше я відкрила собі кремінні шахти, бо на цій локації кременю небагато, тому варто було б відкрити, щоб ми могли перший час триматися саме на кремінному знарядді. Була одна шахта близенько через річку, ну от нею я і користалася, а от решта вони вже далі від мене знаходилися. З кременю ми робимо, звісно, що сокири та кайло, як мінімум. Якщо полювати часто, решту все можна зробити спокійнесенько з кісток. Якщо не сильно часто, тоді можна все виготовляти з кременю, головне визначити ліміти. Ну, а гарпуни робимо лише з кісток, і я робила їх побільше, у мене накопичувалося багато кісток, бо я самостійно відправляла їх полювати, і потім ці гарпуни я у торговця продавала та обмінювала на щось мені корисне.
Ну і також, раз у нас відкритий неоліт, значить ми можемо вирощувати пшеницю. Я одразу посадила трошки, щоб навесні вони мені посіяли. Так як людей мало, я робила десь по чотири клітинки кожного виду, щоб вони встигали посіяти і зібрати, і у них не було занадто високе навантаження. Згодом ми посунемо ці поля, як тільки у нас буде збільшуватися кількість людей і розростатися поселення, щоб поля у мене знаходилися за моєю майбутньою стіною. Найголовніше для нас це зараз солома для того, щоб збудувати будиночки для наших людей. І постійно взагалі будувала будиночки, слідкувала, аби були вільні місця для можливих новеньких мешканців. Також я побачила пораду мати побільше собак, тому я зайнялася прирученням. Їх насправді було трошки важко, тому що, як виявилося, вовки не так часто ходили біля мене. Для того, щоб собаки йшли першими в атаку на рейдерів і мої люди не загинули у бою. Моєю помилкою стало ще те, що, спираючись на свій минулий досвід, з якої сторони йшли рейдери, з тих сторін я і робила оборону. Ну і як ви можете здогадатися, вони приходили з іншої сторони, яку я мало укріплювала. Загинуло у мене, бувало, пару людей, але зараз я намагаюся укріплювати поступово якийсь один шматочок. Декілька разів я перегравала збереження. Бувало, випадало так, що вони йшли з тої сторони, бувало з іншої сторони. Але поки не критично у мене помирало людей, я продовжувала просто залишати. Тим не менш, укріплювала поступово кожен шматочок потихеньку. Спершу я робила так, що я навколо всього периметру робила там, там одну вежу поставила, там одну вежу, там одну, а потім вирішила, що варто взяти, укріпити краще одну сторону, потім протилежну. Тобто, знаєте, як там північ, південь, захід, схід, ну єдине я не укріплювала зі сторони річки, тобто з трьох сторін, а потім я вже діагонально щось укріплювала собі. Наступного разу, коли рейдери мене атакували з тої сторони, захист був супер вдалим, як на мене, тому що вони пішли саме там, де я їх хотіла. Ніхто не загинув і навіть собаки. Тільки зруйнували одну вежу, але ми це відновимо. Ну і тепер нам треба покращити нашу епоху. Перед цим ми продаємо все зайве, всі кістки, шкіри, шкури, одяг обмінюємо на корисні матеріали у торговця і потім переходимо в нову епоху. Єдине, я жалкую, що окрім того, що я накопичувала деревину з самого початку, я чомусь не поставила достатньо зон і ліміт для каміння, щоб коли у мене покращиться все, я відкрию технологію мурування, я б змогла одразу частоколи покращувати на кам'яні стіни.
Каміння у мене не було достатньо, тому якщо ви будете проходити це, цей сценарій, обов'язково запасіться ще й камінням, тому що все одно людей багацько, і вони, буває, стоять просто без діла. Ну і першим ділом, звісно, як я вже і сказала, я сфокусувалася на кам'яних стінах. Будинки продовжили робити звичайними, поки що мені каміння треба в першу чергу на оборону. А, коли всі укріплення будуть кам'яні, тоді я почну потрошечку покращувати і самі будиночки, але в першу чергу це захист, нам треба його пережити. Якщо ми не переживемо захист, будинки нам, в принципі, і не треба будуть. Деякі напади рейдерів я перегравала, як я вже і сказала, дивилася, де була моя помилка, де, можливо, я щось не будувала. Так я, наприклад, помітила, що в деяких моментах у мене не вистачало клаптику маленького стіни. І вон, і виходить так, що вони між стінами, ці рейдери, пробиралися всередину мого поселення. Тому потім я це укріплювала. Або, наприклад, дивилася, де вони швидко зносили мені стіни. Часто це бувало на кутах або біля воріт, тому я укріплювала ту зону краще для того, щоб вони не прорвалися знову ж таки в моє місто. Навіть з тим, що я не завжди встигала втілити все, що я хотіла, збудувати оборонні всі споруди, але потихеньку воно покращувалося, вони не все мені, звісно, що зносили, щось вони могли просто полагодити, а не перебудовувати, а дещо я реально будувала заново. Взагалі, було б непогано, якби вони про напад рейдерів повідомляли трошечки раніше, а не коли вони вже, знаєте, прямо на підході, і я нічого не можу зробити. Хоча, мабуть, це логічно, тому що типу ж їх помічають, коли вони вже в полі зору нашого, коли патрулюють там, так би мовити. Тут патрулю, звісно, немає такого, ну це моя здогадка, не знаю. Тому інколи я брала і слідкувала, вмикала оцю зону зору, чи мод зору, і дивилася, слідкувала по периметру, чи не йдуть рейдери завчасно. І якщо я їх бачила, я одразу оголошувала тривогу, щоб мої люди вже пішли, взяли зброю собі і пішли, зайняли позиції. І це моє спостереження через те, що я, в принципі, доволі легко пройшла перші два сценарії, там, мені здається, не так багато і нападів було. Я помітила, що коли я перші рази грала оці, і у мене багато людей помирало, коли їх починає помирати багато у мене, ну, тобто у мене провалюється захист або там наполовину провалюється, рейдери ходили частіше, особливо коли вони вибивали по десять людей. І я нічого абсолютно не встигала робити. За цим останнім я заморочилася з цією обороною, хоча б зі стіною, щоб стіна стримувала їх, навіть якщо я не встигаю побудувати ті ж самі вежі і так далі, але стіна стримувала і у мене менше людей гинуло, рейдери на мене нападали набагато менше.
Тому що я, бувало, очікувала, що вони от-от мають вже напасти, а вони не приходили. Ну і коли я вже була в залізній ері, почала потихеньку готуватися, скупляла залізо, починала укріплювати вежі, але рейдери напали і у мене вмерло тридцять людей. Ну, як ви думаєте, звісно, що я переграла. Я почала укріплювати сторону, з якої вони прийшли, покращила там всі вежі, ставила будуватися ще один ряд кам'яних стін, і вони напали з іншого боку. Хоча до цього у мене, я вже казала, що бувало працювало, але це такий рандом, тому не завжди можна вгадати, але це непогано в тому плані, що можна хоча б розуміти, що де може бути проблема. Я втратила в цей раз лише десять людей, це втричі менше, тож непогано. Нам треба швиденько покращити всі вежі, помости, побудувати ще додатковий ряд стін, бо я так думаю, що рейдери нападуть до на-, на нас доволі швидко. Ну і наступні напади ставали все легшими. Я потихеньку робила другий ряд стін, активно робила помости. Так як соломи було небагато, я вирішила, що я буду робити багато помостів, між стінами теж ставити їх, щоб там люди стояли і обстрілювали наших ворогів з висоти. І у мене вмирало менше людей. Звісно, як назло, рейдери ходили там, де у мене була мало укріплена стіна і взагалі ця зона. Але зараз найважливіше нам назбирати багато каміння задля стін та будинків, і соломою треба теж якось буде вирулити. Сталеві мечі по факту самі собою можуть зробитися. Я не стала ставити їх на постійне виробництво, ставила в чергу п'ять мечів двічі, щоб вони зробили, і потім поставила на постійне виробництво списи, бо заліза нам також треба дуже багато було для укріплень. В якийсь момент я вирішила розчистити трохи свою місцевість, прибрала намет ремісника, який довго тримала. Я виготовляла там, продовжувала з кісток, з кременю, я продовжувала збирати кремінь для того, щоб навіть там двадцять у мене буде кремінних якихось штук, я двадцять зможу це продати і купити щось собі в обмін. Тому поки я можу збирати ці ресурси і ними торгувати, я буду збирати навіть з тим, що вони будуть коштувати дешево. А коли у нас вже більш налагодилася оборонна структура наша, мені вже треба було менше якихось ресурсів, я могла виготовляти дорожчі матеріали і, в принципі, товари, і торгувати ними, тоді я вже ними і зайнялася. Ну і, в принципі, у мене було виконано вже дев'ять з десяти етапів. Залишився тільки один, це сто п'ятдесят людей. Головне було слідкувати за їжею і їхнім настроєм. Реагувати на це швиденько. От з їжею реально ставала біда, особливо взимку, поблизу прям не так багато ходило у нас твариночок. І, як виявилось, у мене було маловато одягу. До речі, це також причина, чому я тримала оту, отой намет ремісника, бо він мені робив простий одяг, неважливо, але він робив його зі шкур та шкіри для того, щоб всім вистачало. А коли я розібрала, то прийшлось піднапрягтися, тому що одягу не вистачало. Головна проблема була саме теплий одяг. Він в першу чергу мені потрібен, щоб люди не так замерзали і помирали, бо все ж таки мені треба сто п'ятдесят людей. Я декілька днів витратила по декілька годин для того, щоб дочекатися і пережити напади рейдерів, і у мене все ж таки накопичилось сто п'ятдесят людей, і це у мене був десятий з десяти етапів. тридцять повністю етапів в цій грі виконано на важкому рівні. От і завершили ми всі наявні сценарії. У мене е, залишалося ще пройти самостійно для себе, так би мовити, досягнення, щоб завершити. Залишилося досягнення ем, відкрити всі технології менше, ніж за шість годин. Я декілька днів з цим провозилася, але все ж таки мені вдалося, і тепер у мене гра пройдена на сто відсотків. До речі, це перша гра в дві тисячі двадцять шостому році, яку я завершила повністю. Ну, тобто, або я пройшла все весь наявний сюжет, або я пройшла, зробила всі абсолютно досягнення. І у мене воно випало разом, буквально різниця була в декілька днів, коли я завершила е, останній сценарій і коли зробила останній, так би мовити, сценарій для досягнення, оце завершити за шість годин всі технології. Я навіть трошки почала вже нервуватися, коли е, торговець під кінець не приходив і не приносив мені технології, як я хотіла, а я не встигала накопичувати поінти, але мені пощастило, він все ж таки приніс так, як я і хотіла. Тож, ця гра у мене прям ідеально пройдена. Я зараз буду фокусуватися на новій грі. Огляд я вже на неї зробила. Мені дуже подобається це містобудування, таке середньовічне. Це, до речі, у мене третя гра містобудування у цей середньовічний період. Мені подобається. Я грала в Manor Lords в такому середньовічному і в Bellwright. Ну, поки що я буду фокусуватися на цьому еф еф. Тому, якщо ви не бачили то відео, обов'язково теж подивіться. Я думаю, найближчим часом у мене по цій грі буде виходити більше відео. А я всім дуже дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, поставити вподобайки і підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Всім бажаю гарного, теплого вечора. Всім па-па!